Історії незламних українців викликають подив і такий щирий захват. От, наприклад, у героїні наступного сюжету серед ложок і виделок знайшлися два хірургічні зажими. Тож, коли до неї прийшли сусідки з осколковими пораненнями, вона змогла їм допомогти.
Слухай, ну от такі вони україночки. І така вона, на жаль, минула весна в окупованому Гостомелі. Пам'ятатимемо до віку героїзм наших цивільних та військових. І не забудемо і звірств окупантів.
Ти знаєш, мені аж кортить познайомитися з цією жінкою.
Ну, а в нас зараз є така можливість завдяки журналістам "Ранку вдома". Давай дивитися.
Її не злякали ні російські вертольоти, які бомбили Гостомель, ні ворожі солдати, які увірвалися в її квартиру.
Полтора метра висотою, воно прийшло мене з хати виганять. У мене таке було чувство. Хотіли взяти сковородку і по башки дати. Ну, освободитель. Він прийшов мене виганять, прийшов в моє село, у мою хату, і, і він мене виганяв з хати.
Російським солдатам так і не вдалося вигнати пенсіонерку з дому. сімдесятишестирічна Людмила Курінна не тільки залишилася в окупованому ворогами селищі, а й допомагала пораненим українцям.
У жіночки, вони такі, ну, років, може, по шістдесят, може, трошки більше. Вони сказали, що вони десь в частному секторі і е, зірвалося, і осколками ранило їх. У жіночки було е, на одній голіні рана така сантиметрів шість, мабуть, ну, глибиною, ну, може, чотири сантиметри.
До пенсії Людмила працювала анестезіологом, та операцію їй довелося проводити вперше.
А в мене серед ложок і вилок лежали два зажима, якими я колись з хірургії списані забрала, і я ними доставала кришки, що консервірую. І я взяла оці ж зажими, ну, кровотечу зупиняти чимсь треба.
Усе відбувалося в амбулаторії, розташованій у багатоповерхівці, де живе Людмила. У медзакладі були шприци, бинти, ліки, але не було чим зашивати рани. Тож пенсіонерці довелося взяти звичайну голку для шиття.
З нею ж привезли її чоловіка. У нього на затилку рублена рана така сантиметрів дванадцять до кості. І на голові ж кровотеча сильніша, бо там сосуди не склеюються. Ну, в цієї жіночки шить було неважко цією нит-, голкою. А тут же ж на голові кожа ж товста. Ну, я поки мені хлопці, кажу, ну, неудобно мені рівною голкою так шить. Вони мені голку цю ж швейну зігнули. Ну, якби ж іглодержатель, А нема ж іглодержателя, зажим то не держа, зажим, ну, скальзує вона. Ну, коротше, прийшлось мені таки зашити.
На жаль, врятувати усіх не вдалося. На очах Людмили померло багато односельчан, та один випадок закарбувався у пам'яті пенсіонерки назавжди.
Мене морально так убило, прямо таке впечатлення, що мені піддих дали. Мені з вікна видно підйомний кран. І я кожне утро наблюдала, як цей крановщик туди піднімається, як він робить. І серед повного покоя і здоров'я, тихо, ну вони ж тут, не воюють днем, вночі ж ото гахкають. Вдруг чотири трасируючих пулі летить, мені з вікна видно, і в, у, у кабіну. І крючок цей раз, і поїхав. Я тоді зрозуміла, що все, що це серйозно.
Коли загарбники завезли техніку у двір її будинку, пенсіонерка зрозуміла – треба тікати.
І я взяла рюкзачок, апарат для измерения давления, глюкометр, медикаменти, півлітри води, документи і пішла. Тряпку прицепила. Вийшла, на етажі вже ж нікого немає, всі двері повиривані, і напроти сусідів чорний мішок оцей для трупів. Думаю, видно, там хтось із сусідів.
Пішки під обстрілами Людмила йшла лісом у пошуках свободи. Ділиться, в якийсь момент втратила надію на порятунок.
Дзвоню внучці, кажу: Настя, я вже не можу йти, я додому буду вертатися. Бабушка, не можеш йти, повзи. Коли зупиняється машина наші з Гостомеля,
Односельчани вивезли пенсіонерку до Києва. Згодом Людмилу евакуювали до Польщі. Та вже в червні жінка повернулася в рідний Гостомель.
у мене така до них ненависть, що я не можу передати. От мене питають, чи я боялася. У мене просто чувство ненависті, мене тіліпало всю. Я, мені якби скинуть п'ятнадцять років, я взяла б автомат, хоч, хоч ржавий, і пішла б їх стріляти.
Зараз Людмила активно волонтерить, плете маскувальні сітки, виготовляє окопні свічки, а ще активно донатить на потреби Зе Ес У. Вірить у перемогу України і мріє поїхати у відпустку в звільнений український Крим.